І так, друзі, всім привіт. Рубрика «Мій скорпік». Ось. І сьогодні міняємо помпу. Дійшло діло до помпи. Значить, то, в принципі, купив її давно, бо після заміни корпусу термостата у мене тут з-під патрубка сочився антифріз, капав сюди, я думав, що це помпа. Купив помпу, помпа вже десь півроку валялась, але от вже пішла і помпа потекла. Значить, спочатку вночі, днем їздив, все нормально, зранку виявляв, вечором дивився в бачок, все добре, зранку виявляв нестачу грам 200 антифрізу. Доливав і так 2 дні, і сьогодні він вже зранку немає, мабуть, з літри антифрізу. Вон він весь там пішов. Пішов потік. Значить, по розборці, що тут, в принципі, зливаємо антифріз. Я собі придумав вон таку штуку. Вирізав бутилку літрову, знімаю той патрубок і воно там стікає в баклажку 5-літрову. Ось. Тому що в мене на цьому радіаторі новому немає зливної пробки. Це дуже погано. Значить, від'єднуємо патрубки. Я, в принципі, що я зняв верхній, ось цей. Зняв цей патрубок, ось він у нас. І що ж, добрався от я до помпи. А, кришку ремня ГРМ зняв і вже побачив тут всю картину ось наших тих всіх потьоків. Щоб зняти помпу, нам треба відкрутити 4 болта. Ось один з них, еле його дочухав, він там закис вже. Я реально на автомобілі вже 9 років їжджу і ще ні разу до помпи не ліз. Ось, і непонятно, що попередній хазяїн скільки туди не ліз. Вон ще один болт. Ще один болт десь тут. Ось, ну суть в чому? Суть в тому, що щоб добратися до болтів, треба зняти шків помпи. Він на 4 болтах тримається. Зійшов він в мене, в принципі, легко. Хоча її реально не знаю, коли його крайній раз знімали той шків. І ось ми без зняття шківу нашого до зняття помпи болтів не доберемось. О, бачу, в мене тут навіть лопнула одна ця. Ну, По несправностям понятно, що помпа, якщо несправна, тече, гудить там і так далі, люфтить. У мене, в принципі, ніби більш-менш, але вже вона прокручується дуже важко. Ось. Ну, потім подивимося на стару і нову. Зараз знімаю помпу. Значить, друзі, по кріпленню помпи. Значить, помпи, болти стандартні йдуть. Стандартною різьбою, коротше. Отут верхній на 13. Оцей на 17 болт. Збоку йде. І самий нижній він йде такий подовжений з такою, ось він тут. От такий. Значить, тут він зроблений, сюди кріпиться кожух ГРМ. Ось такі три болта. Ось що виявилось при знятті помпи, друзі, що виявляється, не в помпі була справа, а в нижньому патрубку, який ви так іначе і не подивитесь інакше. Ось він тут лопнув. Ось дивіться, який отвір тут. Коротше, патрубок нижній під заміну. Що, друзі, значить, ось наш нижній патрубок такий. NRC 2.0 Scorpio Hatchback. Ось. Значить, маркування його було Warcraft, Motorcraft, значить, 85 JB чи GB. Далі що тут? І йдуть вон цифри. Не можу їх розгледіти, стерлись вже. Ну, коротше, друзі, виробництво він 11 місяця 86-го року. Ось такий патрубок, значить, по довжині. Зараз буду шукати в інтернеті щось подібне. Значить, по довжині він у нас тут 25 і тут десь, ну, десь 55 сантиметрів має. Ось, значить, отвори там на радіаторі 32 тут йде. Вхід на патрубок з цієї сторони меншої 32. З більшої сторони у нас ось, друзі, нова помпа, яку я буду ставити. Значить, тут у нас 38, друзі, міліметрів. 38. 32, там 38. Ось. Значить, ось стара помпа моя. Значить, виявляється, вона з ладу не вийшла, але вже встановлювати її я не буду. Так, і патрубок. Сюди. Значить, ось в мене тут зламався кусок різьби. В принципі, обертається вона, що, друзі, більш-менш. Значить, помпа теж рідна. Дивіться, крильчатка вся ціла. Крильчатка ціла. Ну і ще би реально вона би ще, друзі, походила. Це ось так. Значить, тут видно, окислилось від неякісного антифрізу. І від цього окислення, друзі, в нас роздуло оцей верх цього патрубка. Ось він і вийшов з ладу. Реально цей патрубок знаходиться в такому місці недоступному, що на нього не завжди звертаєш увагу. І ось його от роздуло і дав він дуба. Зараз я спробую почистити і заміряти, що воно тут нам показувало. Значить, тут, друзі, 37,5. Ну, 38, там роз'їло ще. І ось така от помпа стара була. Її на саморобки відправлю. А ставити буду, значить, купив ось така помпа. Значить, BGA. Було все запечатано, щось Англія, Великобританія виробництво. Що тут по кодам? По кодам тут не бачу нічого. Ага, ось. Значить, маркування CP2456. Була вона в такій от упаковочці в вакуумній. В комплекті ось сама помпа. Яка крильчатка у нас тут відкрита, тут крильчатка закритого такого типу. Ось. Ну і, значить, розміри ще тут заміряю. Значить, тут у нас 38, тут у нас 15 і 5. Отвір тут є для зливу, коли в нас, значить, ось наша різьба під шківчик. Зразу ми перевіримо, ось мій знятий шків. А, шків мій під все чітко підходить. Різьба зворотня під вентилятор йде, друзі. Ось така буде нова помпа. Ну і в комплекті йде прокладочка, на яку я буду встановлювати помпу. Теж в герметичному пакетику. От, до речі, що ще хотів показати, значить, при роботі в районі радіатора потрібно закривати його чимось, вберігати. Ось що в мене сталося при знятті помпи, друзі. Надіюсь, не буде. Надіюсь, соти не пошкодив. Тож, закриваємо радіатор і працюємо. Тепер можна безпечно працювати. На жаль, пізно згадав. Так, ну що, коротше, друзі, для вас там секунди пройшли, а для мене 3 дні. Ось, і прийшов ось мені патрубочок ось такий. Значить, ну, чуть коротший він за мій. Зараз будемо пробувати встановити. Ось. Хоча ніби такий чуть вигін тут. Ну, значить, по каталогу номер я там скину в описі, якщо він зараз підійде. Значить, такий же, як в мене був тут по каталогу, але 85 тут в мене GB. Ось видно перші цифри, перші букви, а тут 85 BB. В цьому тільки різниця. І патрубок цей, друзі, на Сієру від 1,6 до 2,0 оч двигун. Ось. Ну і там пише теж Scorpio 1,6 2,0 оч. Зараз ми це все, друзі, подивимося, чи він у нас взагалі підійде, чи стане і так далі. Значить, тут у нас внутрішній. Внутрішній у нас Писало, значить, в об'яві, значить, там 36,5, а тут реально у нас, друзі, внутрішній 42. І тут у нас 33. Ну, тут у нас труба 32. Зараз ми подивимось на нашу нову помпу, як воно стане. А в об'яві писало, що тут діаметр 36,5. 32 і 36,5. Ось, значить, наша нова помпа. Коротше, все, друзі, добре тут стає, затягнеться, все буде класно. Значить, йду встановлювати. Ось, коротше, друзі, що вийшло. Значить, ось наш патрубок. Захист іде. Патрубка, щоб не терло об ремінь генератора. І ось патрубок пішов туди. Ну, звісно, він чуть-чуть форми не такої, але став. Ось помпа встановлена. Зараз продовжую далі зборку. Ну що ж, друзі, на літо поставив, у мене є два вентилятори, один на віскомуфті, один прямий. Ось цей прямий на літо поставив. Значить, прогрів двигун, потьоку немає, це добре. Тут все добре. Помпа суха. Покатаюсь тиждень на воді дистильованій, а далі буду вже бачити десь, а може навіть і літо покатаюсь, значить, на воді, і потім вже на осінь заляю антифріз. Можливо, ще десь щось вилізе, рівень поки в нормі. Заодно й промиється система. Ну і прихильникам теорії, що дистильована вода шкодить помпі, автомобілю і так далі. От хочу показати, значить, помпа. Не знаю, коли вона мінялась, може і рідна. Значить, я на ній від'їздив 9 рочків. І антифріз заливав, у мене був спочатку G11. Не знаю, що попередній власник ляв. І інколи їздив на дистильованій воді, коли промивав систему і переходив на інші антифрізи. Ну і ось помпа повністю справна. І ну, ось лопнуло тільки вухо, тому я поставлю нову. А так помпа ця би їздила, ще би їздила, я її зараз перемащу і покладу в коробку. Можливо, вона ще колись знадобиться. Можливо, друзі. Так що не бійтесь, особливо при заміні З одного антифрізу на інший, там з G11 на G12, чи навпаки, покататись на дистильованій водичці. Тільки наголошую на дистильованій, у неї не буде накипу і так далі. Ось. Що ж, друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!